Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Палата представників ухвалила низку законопроєктів, спрямованих на протидію владі Китаю. Незабаром проголосують й за інші заходи. Проаналізуємо деякі з двопартійних законів про технології та вплив на США. Чи має штучний інтелект ухвалювати рішення щодо застосування ядерної зброї? шістдесят країн, зокрема й США, підтримали новий план створення відповідального військового ШАЇ, тоді як Китай залишився осторонь. У перший день після канікул Палата представників Конгресу США ухвалила низку законопроєктів, пов'язаних з Китаєм. За більшістю з п'ятнадцяти проєктів закону провели прискорену процедуру усного голосування. Незабаром Палата проголосує за ще два законопроєкти, пов'язані з ка ен ер. Джеремі Сандберг розповість докладніше.
Today.
House lawmakers are under pressure to pass spending bills by the end of the month to avoid a partial government shutdown.
Палата представників США має ухвалити законопроєкти про витрати до кінця місяця, щоб уникнути часткової зупинки роботи уряду.
They added a so-called China Week to their calendar in a bipartisan vote on Monday.
Законодавці додали у свій календар так званий «Тиждень Китаю».
The more than a dozen bills passed focus on the Chinese regime's threat to the U S in two major areas, technology and malign influence.
Понад десять ухвалених законопроєктів присвячено загрозі Пекіна у сфері технологій та зловмисному впливові.
One of the bills passed is the Bipartisan Biosecure Act.
Один із законопроєктів – двопартійний закон про біологічну безпеку.
It would bar the federal government from contracting and financing Chinese biotech firms, along with other foreign adversaries' companies of concern.
Він забороняє федеральному уряду укладати контракти та фінансувати китайські компанії у сфері біотехнологій, а також інші іноземні компанії, що становлять небезпеку для США.
The act targets several top Chinese firms, citing the risk of Americans' data being transferred to the C C P if ordered to by the regime.
Закон спрямований на кілька провідних китайських фірм і враховує ризик передання даних американців на вимогу ка пе ка.
One bill passed authorizes three hundred twenty-five million dollars in funding for the State Department to counter the Chinese regime's influence in the U S.
Ще один законопроєкт ухвалили в понеділок.
Another bill passed Monday is the Countering C C P Drones Act.
Це закон про протидію дронам ка пе ка. Дрони китайської компанії ді джі ай становлять приблизно вісімдесят відсотків американського ринку безпілотників.
Drones made by the Chinese company D J I make up an estimated eighty percent of the U S drone market and ninety percent of the drones used by U S public safety agencies.
дев'яносто відсотків дронів американських агентств громадської безпеки також виробляє ця компанія.
The bill would further restrict the use of Chinese drones, believed to be collecting data on U S soil. The Department of Defense has classified D J I as a Chinese military company and banned their use by the U S military.
Законопроєкт ще більше обмежить використання китайських безпілотників, які, як вважають, збирають дані на території США.
A version of the bill is already in the Senate and committee.
Міністерство оборони класифікувало ді джі ай як китайську військову організацію і заборонило використання її продукції американськими військовиками.
If signed into law, the act will require the Federal Communications Commission to ban D J I equipment. The proposed bills do not restrict outbound investment to China or end the de minimis rule.
Законопроєкт передали до Сенату. Якщо його ухвалять, він вимагатиме від Федеральної комісії зі зв'язку заборонити обладнання ді джі ай.
That's the rule exempting shipments valued at eight hundred dollars or less from tariffs. President Biden hasn't indicated if he backs the measures.
Запропоновані законопроєкти не обмежують інвестиції до Китаю і не скасовують правило de minimis, що звільняє від податку на товари вартістю до восьмисот доларів.
Jeremy Sandberg, N T D News.
Далі докладніше про один із законопроєктів Палати представників, а саме про заходи щодо запобігання впливу ка пе ка на університети США, розкаже Меліна Вайскап. Законодавці Палати представників закликають університети розірвати зв'язки з будь-якими китайськими організаціями, які викликають стурбованість.
House lawmakers are now using their power of the purse to encourage universities to make a priority of cutting ties with any Chinese entity of concern.
Будь-який університет, який підтримуватиме такі зв'язки, буде позбавлений фінансування Департаменту внутрішньої безпеки.
Any university that maintains such ties will be stripped of D H S funding. The bill passed this evening with thirty-six Democrats joining Republicans in support.
Законопроєкт ухвалили у вівторок ввечері. На його підтримку до республіканської більшості приєдналося тридцять шість демократів.
The bill is passed. Without objection, a motion to reconsider is laid on the table.
Хоча Демократична партія заявляє, що загалом закон підтримує, вона каже, що цей конкретний варіант є надто розмитим і може мати непередбачувані наслідки.
While Democrats say they support the bill on principle, they rejected it, saying it's too broadly written and may have unintended consequences.
This bill would deny all Department of Homeland Security funds to all U S colleges and universities with any relationship whatsoever to practically any Chinese university.
Цей законопроєкт заблокує всі фонди Департаменту внутрішньої безпеки, призначені для всіх американських коледжів та університетів, які мають хоч якісь стосунки з будь-яким китайським університетом.
Lawmakers also debated a separate China-related bill reviving the Trump-era policy known as the China Initiative.
Законодавці також обговорили окремий законопроєкт, який відроджує політику часів Трампа, відому як «Китайська ініціатива». Вона мобілізує Міністерство юстиції на переслідування людей та організацій, які займаються викраденням інтелектуальної власності для ка пе ка.
It mobilized the Department of Justice to pursue people and entities who engage in intellectual property theft on behalf of the Chinese Communist Party.
За адміністрації Байдена закон скасували через побоювання з приводу можливої расової дискримінації.
It was canceled under the Biden administration over concerns of potential racial profiling.
Це лише два з кількох законопроєктів, пов'язаних з Китаєм, які розглядатимуть у Палаті представників протягом тижня.
These bills that lawmakers debated today are just two of several China-related measures to be taken up in the House throughout the course of the week.
Один із них торкається домінування Китаю в індустрії електромобілів.
One notably addresses China's dominance in the growing E V industry.
Репортаж із Вашингтона Меліна Вайскап.
Reporting from Washington, D C, Melina Wisecup.
На Капітолійському пагорбі почався тиждень Китаю. Американські законодавці готуються до прискореного розгляду низки законопроєктів, спрямованих на протидію ка ен ер. Вони охоплюють широкий спектр від протистояння Китаю в галузі біотехнологій до нових заходів щодо підтримки Тайваню. Ми запросили Гранта Ньюшема, полковника морської піхоти у відставці та автора книги «Коли Китай атакує». Гранте Ньюшеме, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Grant Newsham, thank you so much for joining us. Great to have you back on the show.
Чудово, що ви знову з нами.
Радий бути тут.
I'm glad to be here.
Now, to begin, the House is kicking off what is known as China Week with twenty-eight measures aimed at China.
Палата представників починає так званий «Китайський тиждень» із двадцяти восьми заходів, спрямованих проти Китаю. На вашу думку, чи матимуть ці законопроєкти двопартійну підтримку як у Палаті представників, так і в Сенаті?
Now, how much bipartisan support do you see these bills getting once they pass the House and are in front of the Senate?
Well, they should have a, a good amount of bipartisan support.
Вони мають дістати двопартійну підтримку, але вражає те, що як тільки вони потрапляють до Сенату, то не просуваються або їх дуже врізають.
Uh, but once you get to the Senate, it's amazing just how things don't move. Or if they do move, they get cut down a lot.
Тож це показує вплив класу донорів на Конгрес, особливо на Сенат.
Uh, that shows you ultimately the effect of the donor class on, well, Congress, but also the Senate in particular.
And which of the bills do you think would have the biggest impact against Communist China if or when they do get passed?
Як ви вважаєте, який з цих законопроєктів вплине на комуністичний Китай і коли його буде ухвалено?
You know, I would have to say that there's really nothing there that would have uh, what, what you would call a body blow that would really hurt the Communist Chinese regime.
Знаєте, я б сказав, що там немає нічого такого, що можна було б назвати ударом, який би справді зашкодив китайській компартії. Нашкодити могли б, але такі закони не подають.
And what the Chinese are doing with that, that killed seventy thousand plus Americans last year, up towards a million altogether.
Наприклад, законопроєкт про фентаніл, від якого торік загинуло понад сімдесят тисяч американців, а загалом до мільйона.
Uh, there's no talk of, there's no bill that addresses China's permanent uh, most favored nation status, which is what really gives it free access into the U S market.
Також немає законопроєкту, який би стосувався скасування статусу Китаю як найбажанішої країни для торгівлі, що дає Пекіну вільний доступ на ринок С Ш А. Не розглядають законопроєкти про правило де мінімус, яке дозволяє вільно ввозити до С Ш А дешеві китайські товари.
So-called de minimis exception that allows all this really cheap Chinese stuff to come in uh, free into the United States.
Немає закону, що обмежує інвестиції в Китай. Ми робимо дещо для контролю над інвестиціями, що входять, але нічого не робимо щодо тих, що виходять.
That too isn't being addressed. We do a little, we do something to control inbound investment, but nothing on the outbound.
Ось це те, що справді могло б нашкодити та привернути увагу ка пе ка.
Uh, these are things that would really hurt in the Chinese Communist Party, would get their attention.
Це справді могло б змінити ситуацію, але я не бачу, щоб це пропонували.
The things that would really make a difference, I don't see that these are being uh, put forward.
До речі, Моленар, голова спеціального комітету Палати представників з питань Китаю, захищав скорочену версію і казав, що багато законопроєктів відкладаються на потім, зокрема й один із його власних, націлених на китайського виробника акумуляторів у його штаті Мічиган.
Speaking of Moolenaar, the chairman of the House Select Committee on the C C P, was defending the scaled-back version, saying, you know, many of the hawkish bills are delayed until later, including one of his own that was gonna go after Gotion, or a Chinese battery maker in his state of Michigan.
Як ви вважаєте, чому деякі з більш жорстких стосовно Китаю законопроєктів відклали в довгу шухляду?
Now, why do you think some of the more tough on China bills have been delayed until later?
Well, I mentioned them earlier, it's the donor class. Uh, you'll find on Capitol Hill, I think that the majority of both houses understand the Chinese threat.
Ну, я вже згадував клас донорів, вплив якого ви виявите на Капітолійському пагорбі. Я думаю, що більшість членів обох палат розуміють китайську загрозу.
If you talk to the, the representatives individually, talk to the senators individually, I think they all understand it.
Якщо ви поговорите із сенаторами окремо, я думаю, що всі вони розуміють, але вони не голосуватимуть проти людей, які дають їм гроші.
Uh, but they simply uh, will not vote against the people who provide them with money effectively, and that they have always had immense influence over Capitol Hill.
Цей клас донорів, Уолл-стріт, бізнес-спільнота США, люди, які справді мають фінансову зацікавленість у китайській економіці, у китайській комуністичній партії, фактично завжди мали величезний вплив на Капітолійському пагорбі.
You saw something like this in the early two thousands when China's uh, World Trade Entry, World Trade Organization entry was being debated uh, on Capitol Hill, where individually the people knew exactly what the problems were.
Щось подібне можна було спостерігати на початку двохтисячних років, коли в Конгресі обговорювали вступ Китаю до Світової організації торгівлі. Кожен із них точно знав, у чому проблеми.
They knew even what was going to happen.
Вони знали, що станеться. Але знову ж таки, люди, безпосередньо залучені до цього тоді, скажуть вам, що й донині клас донорів неправомірно впливає на американську політику і дає змогу й далі вести політику, яка шкодить США, шкодить американцям.
But once again, people who were directly involved in it then will tell you to this day, the donor class. And that is what has undue influence on American policy. And it allows policies that hurt the United States, that hurt Americans, uh, to continue.
Гранте Ньюшеме, дякую, що приділили нам час.
Grant Newsham, thank you so much for your time.
Well, glad to be here.
Радий бути тут.
Thanks for having me.
Дякую, що запросили.
Від Ірану до Китаю провідні дипломати США та Великої Британії виступили із застереженням на адресу тих, хто підтримує війну Росії проти України. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що щодо Ірану готуються нові санкції за те, що він відправив Росії ракети малої дальності.
The United States will be announcing further sanctions on Iran later today, including additional measures on Iran Air.
США оголосять про нові санкції щодо Ірану, зокрема про додаткові заходи щодо авіакомпанії Iran Air.
Both Blinken and British Foreign Secretary David Lammy are set to visit Kyiv on Wednesday.
Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі відвідали Київ. Вони назвали візит критично важливим для підтримання України, оскільки Росія не припиняє наступати.
They called it a critical moment to support Ukraine as Russia has been advancing in the eastern part of the country.
У вівторок Україна завдала масованого удару по Московській області за допомогою безпілотників.
What's more, on Tuesday, Ukraine waged its biggest drone attack on Moscow so far. Blinken also highlighted Beijing's support for Russia.
Водночас Блінкен зазначив, що Китай підтримує Росію.
One of the reasons that Putin is able to continue this aggression is because of the provision of support from the People's Republic of China, the biggest supplier of machine tools, the biggest supplier of microelectronics, all of which are helping Russia sustain its defense industrial base.
Одна з причин, через яку Путін може й далі вести цю агресію, полягає в підтримці з боку ка ен ер, найбільшого постачальника верстатів та мікроелектроніки. Усе це дає змогу Росії підтримувати оборонну промисловість.
США заявили, що ці верстати допомагають Росії виробляти ракети й танки.
The U S said those machine tools have helped Russia produce missiles and tanks.
Блінкен сказав, що західні країни єдині у прагненні притягти китайські компанії до відповідальності за підтримання російської військової машини.
Blinken said Western powers are aligned in holding Chinese entities accountable for fueling Russia's war machine.
Водночас британський прем'єр-міністр незабаром зустрінеться з президентом Байденом у Білому домі для переговорів щодо України.
The British Prime Minister is set to meet President Biden at the White House this Friday for talks on Ukraine.
Рішення щодо застосування ядерної зброї мають ухвалювати люди, а не штучний інтелект. Саме такого висновку дійшли на глобальному саміті із ШАІ у військовій сфері.
Близько шістдесяти країн, зокрема й США, схвалили попередній план щодо відповідального використання штучного інтелекту у військових цілях. Китай один із тих, хто не підтримав цей план. Сеульський саміт під назвою «Відповідальний ШІ у військовій сфері» пройшов удруге. Попередній був у Нідерландах. План містить схему оцінювання ризиків, а також такі важливі фактори, як людський контроль. Він також передбачає заборону на використання штучного інтелекту у швидкому виробництві зброї масового враження. Учасники зустрічі обговорили важливість збереження людського контролю над ядерною зброєю.